Доброго дня. Загальний розклад. Чого не чекаєте, але воно 100% станеться. Закінчення магічних маніпуляцій з боку чоловіка, саме в ваш бік. З боку людей, які зверталися до чоловіка, мага, який проводив ритуальні роботи, який руйнував ваше життя, який створював події і обставини ситуації в вашому житті неможливим досягнути результативності. Навпаки, ви втрачали тривалий час. Тривалий час. Негативний вплив саме на ментал. Морок, страх, невпевненість, нерозуміння, як вам подолати, як вам перемогти саме в даній боротьбі, в даному протистоянні. В декого ви навіть і не розуміли, хто ця людина. Розуміли, що щось відбувається вам не підвласне в вашому оточенні, але не розуміли, хто саме. Відносно фінансового і матеріального благополуччя достатку знаходились в негативному емоційному стані, ну тому що були закриті шляхи, закритий фінансовий канал. В декого були крадники саме на фінансовому каналі. І саме негативні думки ви зливали енергію, ну а в декого вже як наслідок виникли проблеми з фізичним здоров'ям. 100% ви знаходилися в безресурсному стані по відношенню до ситуації. Суд вищих сил відбувся по відношенню до вашої ситуації. І поставлено крапку. Ситуація кардинально змінилася, ваше життя входить в стабільність. Ну, тому що, незважаючи на обставини ситуації, на те, що ви не розуміли, навіть дехто не розуміє з вас 100%, хто саме негативно впливає на ваше життя, дехто здогадувався, але не був впевнений. Ну, скажімо, незважаючи на це все, всі учасники даної ситуації отримали по правосуддю. Ви стабілізуєте, накопичите, покращите ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Ну і далі вам говорять, ви під захистом, далі рухайтеся своїм шляхом до цілі, до результату, незважаючи ні на що і ні на кого. Чого не чекаєте, але воно станеться 100%. Покращення ситуації, відкриття шляхів і очищення. Поставлено крапку саме на негативних магічних маніпуляціях в ваш бік.
Жінка, яка тривалий час бажала жити вашим життям, бажала бути схожою на вас, була саме путами в вашому житті, яка й замовляла дані роботи у чоловіка. На даний момент говорять, що в неї закриті шляхи. Вона ясно розуміла тоді, коли вона замовляла дані роботи і коли вона негативно вчиняла саме в ваш бік, проявляючи егоїзм. Тому що дана людина із-за заздрості і егоїзму не бажала, щоб ви в своєму житті мали щастя, радість, благополуччя і достаток. Дякую.